Вас вітає квітково-полунична та овочева грядка. Сьогодні вийшла на город. Я накладаю стаканчики, тому що ще не всі наклала. Багато вусів деякі сорта не пускали, тому що були, була сильна спека. Зараз після дощиків у нас гарненько. І спинилася я на цім сорті, який називала Марігет. Ну, я не впевнена, що це Марігет, тому що сказали, що Марігет інший. Але хочу показати, це полуниць, ця ремонтантний сорт, полуниця з смаком лісової ягоди. Вона викидає постійно ось так квіти. Я вже втомилася їх удаляти. Ось бачите, скільки я їх удаляла, удаляла, вони знову виходять. Деякі кущики вусів не дали, але, але хватило вусів. Ну, я надіюся, що вони ще будуть видавати. Може, то від посухи було. Сильна була посуха, треба було поливати кожен день. І ранком, і ввечері. Ну, я повідомляла, хто в мене замовляв цей сорт, я повідомляла, тому що кому треба сортовий, так, щоб знали, що це не Марігет. Усів він дав немало, ось скільки стаканчиків всюди. Це все в середині. Тут стаканчики. Стаканчики я прикріплюю ось так е- шпильочками, щоб вони держалися, і вони, тому що не виходить по-іншому, щоб не падали, не переверталися від вітру, то треба їх прикріпити. Ось такий він, цей сорт. Сорт непоганий, але поки ми назви точної не знаємо. Далі йде пунш Анжі, теж стаканчики наложила всюди. Хочу подивитися, ось вже корінчики маленькі. Пунш Анжі теж гарна ягода.
Ось бачите, ягода не маленька, така. Тут ще одна є. Ці ягідки не маленькі, теж солодкий сорт, сорт постійного плодоношення. Ось такі вони поховалися. А це сорт Мара де Буа. Теж ягідка немаленька. Ну, вони, я їх вкорінюю, і вони ще видають на, на вусах ось такі у них ще квітоноси. Треба пройтися мені і обрізати, тому що цього не треба. Ось бачите, поставила на вкорінення, а він викидає квітоноси. Це Мара де Буа. Ще сорт Гармонія. Гармонія дуже багато дає вусів. Ще частину я не поставила на вкорінення. Сьогодні буду ставити. Теж гарний сорт, ремонтантний. Тут Флорида Б'юті. Зачищаю я ці всі листочки старенькі. Ось яку ягідку Флорида Б'юті дає. Теж гарний сорт. Це з ремонтантних. Е, я замовлення на них припиняю, на ремонтантні, тому що мені треба, е, хто замовив раніше, мені треба з людьми зробити замовлення тим, хто замовляв раніше. Ось це Флорида Б'юті, а далі йде Марігет, е, Мурано. Ось листя удаляли, треба все позбирати. Це Мурано. Теж квітоноси я викидала, деякі залишилися. Так що я замовлення зараз не буду приймати. Якщо я вже повисилаю першим замовникам, щось буде ще, я буду повідомляти. Це у мене Альбіон. Альбіон я тільки для себе поки що розводжу, тому що його небагато. Його зовсім мало.
А далі йде кабріло. Кабріло дала гарно вуса. Це все сьогодні мені треба поставити на вкорінення. Відправки буду починати з серпня, тому що всі сорти не одинаково дають вуса. Одні ще тільки я буду ставити, одні вже починаю знімати, так як Анія, Мара де Буа, частинку я вже зняла. Так що, друзі, не переживайте, нікуди я не ділася. Я працюю, труджуся, стараюся, щоб ви були з розсадою. Зараз треба прополки містами на відкритому ґрунті робити, то роботи хватає. Ще хочу нагадати, хто замовляв копанку, копанка буде пізніше, тому що треба, щоб вуса наросли гарно і вкорінилися. З цих сортів копанки не буде, це буде тільки Сандра. І частина, не знаю ще, румба вусів менше дає, зараз покажу. Ось це румба, я її почистила, і вона чекаю на вуса. І це Сандра. Ось бачите. Перші вуса, коли я чистила, я забрала на вкорінення в стакани. Вони вкорінюються. Стаканна буде вже, а копанка буде пізніше. Хто замовив. Такі в нас справи. Ось так. Тут я постригла ще. Тут я так зачистила цю полуничку і вуса треба починати ставити вже на вкорінення. Ось вони тільки ростуть. То так, друзі. А це з ремонтантних, котрі я тільки розвожу.
Ось яку ягідку видає калас. Вчора діти зірвали першу ягідку. Діти шустріші, як я, вийдуть, зірвуть. Поки я зніму, то її немає. Тут є Петра, такий сорт, теж гарний. Є Бріна. Но це я тільки розводжу. На осінь будуть саджанці. Тут Анія, частину я вже забрала стакани, а це стоять на вкоріненні. І ще вона дає вуса. Вона вже, бачу, виснажена. Треба підживити. То так, друзі, дякую всім за перегляд. Всім гарного настрою, мирного неба. До зустрічі на каналі.